Сучасні методи формування мовленнєвої компетентності учнів на уроках іноземних мов – така тема обласного семінару, який пройшов на базі Войнилівського ен ве ка. У фоє школи господарі зустріли гостей щирими привітальними словами, які звучали англійською, німецькою та французькою мовами. А на згадку про Войнилівську школу було вручено грони калини та символічні пакети з методичними розробками освітян Калуського району. А далі у актовій залі було продемонстровано коротенький відеоролик з ознайомленням освітнього простору Калущини. Чудову візитку опорного навчального закладу подарували гостям педагоги Войнилівської школи. Метою такої зустрічі є впровадження сучасних методів навчання на уроках іноземних мов, обмін досвідом з питань формування мовленнєвої компетентності учнів сучасними методами навчання та налагодження моста співпраці з освітянами Верховинського району.
Це є методична робота, ділимося досвідом роботи. Ми демонстрували свої методичні розробки, свої форми роботи, з якими ми працюємо з вчителями іноземної мови. Вони нам демонстрували теж свою роботу, що вони мають напрацьовано, як працюють вони зі своїми вчителями іноземної мови.
Така співпраця розпочалася ще минулого року, зізнається методист іноземних мов районного методичного кабінету відділу освіти Калуської райдержадміністрації Світлана Тур'янець. В листопаді група освітян іноземних мов Калущини побували у Верховинському районі, де мали можливість подивитися, як вчителі цього краю навчають дітей інших мов та як використовують автентичність на уроках.
Хочемо показати нове, як, як можна сучасними засобами найбільше зацікавити учнів для вивчення іноземних мов, бо це дуже важливо в нашому житті. Є великий доробок наших вчителів, чули, мабуть, з презентації, і творчої майстерні вчителів англійської мови, і творчої групи вчителів німецької мови, що ми записали на диск, і вчителі Верховинщини заберуть з собою як сувенір і будуть використовувати у своїй практиці.
Слід зауважити, що методичний міст з обміну досвідом між вчителями іноземних мов Калуського та Верховинського районів пройшов на високому рівні та дуже цікаво. Учні школи проявили неабиякі свої знання з англійської, німецької та французької мов, а це, звичайно, заслуга їхніх педагогів. Школярі із задоволенням декламували вірші, співали пісень та навіть демонстрували сценки казок. Все це трьома іноземними мовами. Тож під час практично-презентаційної частини екскурсії школою гості заходу мали можливість побувати в різних кабінетах даного навчального закладу та побачити, як проводяться навчання учнів і які є для цього можливості.
Сьогодні ми надзвичайно вражені цим побаченим, що тут є в школі, в районі, оскільки ми бачимо, що справді, як співається в пісні, в єдності сила народу, Боже нам єдність подай. Ми бачимо, наскільки спільними зусиллями можна зробити все для того, щоб справді все краще належало нашим дітям. Ми дуже дякуємо, що маємо таку нагоду тут бути і перейняти цей досвід, який є для нас дуже неоціненним.
А завершальним незабутнім акордом зустрічі в школі стала віртуальна подорож з України до країн Великобританії, Німеччини та Франції різними видами транспорту.
Українці, ми є дружна сім'я, Співуча мова, пшенична земля, чиста ніжна, наче качка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Також у рамках методичного моста гості з Верховини відвідали акціонерне товариство «Даноша» та історико-меморіальний комплекс Степана Бандери.